Останній міст проплив у долині, колеса змащено росою голубою, і Київ на Богданевім коні пливе навстріч Дніпровою водою. Вже серце під колесами петля, упало серце. Де тому причина? Вже чуть, як обертається земля, і обертається з землею Україна. Красо моя, Вкраїночко моя, ну що мені робити, я не знаю. То прилечу, то знову відлітаю, а день за днем і гасне, і сія. Твоє обличчя світле, як надія, пахкими пальцями торкнув я уночі, і кров свою змішав я із твоєю, як зерно із землею по весні. Тоді ти стала мною, батьківщина, а я тобою на світанні став, і свої очі я відкрив крізь тебе. Ти поселила в серці мій народ, ти освятила думку мою часом і в мову українки сповела. Тебе дивлюсь я серцем і думками, тебе люблю я всесвітом і людством, і соняхом у золотому сні, і сивиною вченого мислителя. І на стерні горошком польовим ми стрінулись з тобою на Дніпрі, там губи я торкнув твої, вітчизно, там вивірив по тобі пульс любові. Годинник людства з стрілками життя на цифрах смерті звірив із твоїм. Ні, батьківщина, не лише стражданням чи радістю я звернений до тебе.